Одного разу на уроках акторської майстерності викладачка розповіла таку історію. Е, Студенти готували виставу е, Шекспіра «Гам- «Гамлет», і е, вже буквально за день до, е, до цієї вистави головний герой захворів. Вони знайшли іншого студента, який знав текст на, на зубок. Але коли вони дивились е, його, то вони зрозуміли, що глядач не повірить йому, що він переймається оцим питанням бути чи не бути, розумієте? І тоді е, викладачка придумала такий варіант. Вона йому сказала: от коли будеш говорити текст, там сказав речення, а потім повторюй табличку множення. Ти сказав фразу чи речення і повторюй. І ви знаєте, він був настільки задумливий, щоб оце скомбінувати, що по його обличчю було видно, що він, так, він був такий сконцентрований, ніби він дійсно переймається оцим питанням, так бути ж чи не бути.
Сконцентрований.